Готель і кафе «Річки», також алкомаркет «Градус» і новий будинок по вулиці Тараса Шевченка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Субота, вісімнадцяте січня, погода шепче, плюс дев'ять на курорті. І зараз п'ятнадцята година. І йдемо, друзі, пройдемось вулицями, на яких знаходиться найбільша кількість старовинних віл у Трускавці. Віли також віднесені до пам'яток архітектури курорту Трускавець. Праворуч від нас знаходиться вілла Сонячна. Вартість відпочинку тут починається від п'ятисот гривень і закінчується вісімсот гривень. А це тільки проживання. Тут харчування немає, якщо ви тут зупинились, то прийдеться вам десь шукати місце. Ну, в Трускавці дуже багато є різних місць, де можна харчуватися, різні є бістро. Недалеко тут є чебурек, є тут також бістро «Рідний край», Солохина кухня, пельменна, кажуть, що також непогано. Зараз, бачите, вже така, ну, п'ятнадцята година, людей поки що небагато. Ближче до вечора, я думаю, що людей побільше є. Сніг вже топиться, дуже тепло. Весна практично прийшла на курорт посеред зими. Ліворуч торговий центр «Куб», а праворуч будується новий оздоровчо-відпочинковий комплекс. Ще, правда, не знаю, як він буде називатися, але я думаю, що вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, напевно, буде його відкриття. Фасадні роботи практично зроблені, напевно, вже роблять ремонти всередині, ну, але ще поки що немає ні назви, не бачив я, принаймні ніде в інтернеті. Також праворуч ще одна вілла, вілла Любов, але великими буквами написано, що це вілла Анастасія. Коли в інтернеті шукаєш вілла Любов і вартість проживання, то не знаходить цін. А коли вілла Анастасія, то є ціна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Путівка коштує тут в однокімнатному номері для однієї людини дев'ятсот шістдесят гривень і двохкімнатний люкс для однієї людини коштує тут тисячу двісті десять гривень. У вартість входить проживання і харчування на вибір. Ліворуч львівська майстерня шоколаду, також е- Яна Вишня, популярна вишнівка тут у Трускавці. Праворуч чебурек вдалині видніється, заповнений. Чебурек взагалі переважно заповнений навіть до самого вечора. Деколи прийдеш і потрібно чекати, щоб хтось звільнив місце, бо все зайнято. Ну, звісно, влітку. Ну і влітку людей побільше. Влітку там ще є літні тераси, є більше місця, ніж взимку, але все рівно заповнено.
Праворуч від нас знаходиться вілла Клюберг. Тут проживання немає, ні харчування, ні відпочинку, тут тільки ресторан. Влітку тут дуже гарна тераса літня і завжди лунає жива музика по вечорах. Досить красиво тут. А ми вже, друзі, практично в самому центрі, біля міської ради. Тут є такий інформаційний центр курорту Трускавець. Можна тут замовити різні екскурсії, також можна одружитися у Трускавці за один день, і, ну, і також багато різного цікавого можна узнати в цьому інформаційно-туристичному центрі. А ми вже, друзі, повернули на Майдан Кобзаря. І праворуч від нас знаходиться також старовинна вілла, вілла Гопляна, пам'ятка архітектури. Зараз це музей художника Михайла Біласа. Також біля цього музею встановили такий дерев'яний вертеп. Ну і також деколи тут тривають, триває збір коштів для Зе Се У. Деколи тут організовуються різні концерти, різні заходи. Також частенько приводять сюди школярів на екскурсії. Ну і також ви, як приїжджаєте на відпочинок у Трускавець, можете завітати туди і купити собі екскурсію цим музеєм. Ліворуч від нас знаходиться вілла Вікторія. Зараз вілла Вікторія не працює в зимовий період. В минулому році вона розпочала свою роботу з першого травня, так що думаю, що дива не станеться і також цього року буде з першого травня працювати. Хоча, бачите, людей вистачає, вілли зайняті. Можливо, якби вони цього року працювали, то в них би також було дуже багато людей на відпочинку. І друзі кажуть, що ця вілла є одна з найперших вілл у Трускавці. І тобто, коли Трускавець вже почав приймати людей на відпочинок, і потрібно колись кудись було поселяти людей, які люди приїжджали на лікування у Трускавець, кажуть, що побудували саме ось цю найпершу віллу, віллу Вікторію. А праворуч від нас був Палац культури Шевченка і також дискоклуб «Шайба». Палац культури Шевченка працює практично кожного дня, рідко коли в неділю, але це залежить від того, чи заплановані концерти. А у Трускавці в будні дні практично кожен день заплановані концерти в Палаці культури Шевченка, а дискоклуб «Шайба» зараз не працює. Під час війни там дискотеки не відбуваються. Ліворуч від нас будується ще один торговий центр у Трускавці, їх вже так багато, буде ще більше. Вже написано, що продаються тут торгові площі, ну, торгівельні площі.
А ліворуч також ще одна старовинна вілла, зараз це готель «Парк», а далі прямо вілла «Моцарт». Отже, ціни на відпочинок в готелі «Парк». Стандарт для однієї людини, ну це не важливо, чи одна, чи дві людини, стандарт коштує тут п'ятсот гривень, комфорт коштує тут шістсот п'ятдесят гривень, півлюкс коштує дев'ятсот гривень для однієї людини, люкс тисяча сто для однієї людини, люкс комфорт тисяча двісті і сімейний тисяча триста для однієї людини. У вартість входить проживання, сніданок, Wi-Fi, інтернет і користування автостоянкою. Діти віком до дванадцяти років проживають безкоштовно. Ось. А ціни на проживання в Віллі Моцарт. Стандарт коштує тут тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, стандарт покращений тисяча сімсот п'ятдесят гривень, напівлюкс дві тисячі гривень, люкс коштує тут дві тисячі чотириста гривень. У вартість входить проживання, сніданок, автостоянка і Wi-Fi. Бачите, Вілла Моцарт трішки дорожча. В Віллі Моцарт знизу розташований ресторан «Шухляда», а готель «Парк» також має там кафе на першому поверсі, де можна поснідати. Також можна і замовити і обід, і вечерю, так само, все без проблем. А ми зараз вже, друзі, знаходимося на Майдані Незалежності. Ялинка ще стоїть. Правда, ялинка без прикрас цього року, тільки в світловій ілюмінації. І все. Але ввечері це дуже гарно виглядає. Якби не було ялинки, не знаю, тут в центрі практично дуже мало світла. В минулому році, бачите, не було людей, але був, була ялинка, мені здається, напевно, була гарніша. А, був також різдвяний ярмарок. Було більше снігу, напевно, навіть, ніж цього року. Хоча в січні також було тепло до плюс десять. Ось, ну, бачите, цього року ярмарок не встановили різдвяний, а людей багато є. Думаю, що цього року він би був актуальний. Бачите, як дуже низько сонце, вже практично ще трішки і сонце сяде за горами. А ми зараз прогулюємося бульваром Торосевича до бювету і потім в центральний парк Адамівка. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, мені здається, що Володимир Веремінський, але ну, я не встиг в обідню пору, мене не було в місті. А ввечері я також, в мене зовсім інші плани, тому знімаю відео зараз, друзі, коли ще немає ні концерту, ні... і сонце ще світить. Я люблю сонячну погоду і дуже люблю знімати, коли якраз от така погода. Людей менше, ну але картинка гарніша. Дуже гарно і навіть, розумієте, промені сонця досить непогано зігрівають. Ну і відповідно получаємо вітамін Д.
Сонце на курорті також корисно. Бачите, курорт Трускавець, він не тільки нафтуся, там мінеральна вода, лікування, а атмосфера курорту, гарне свіже повітря, тепле сонце. Ну, єдине, що ще не вистачає тут якоїсь дуже гарної водойми, щоб можна було би ще відпочивати на березі якогось озера. З пісочком, з пляжем. Було б цікаво, погодьтеся. Праворуч ще будують торговий центр парк. Бачите, є готель парк, є парк, а є буде ще торговий центр парк. Також в Дрогобичі е, новозбудований торговель, торгівельний центр, такий як у нас Вектор, а там і торговий центр парк. Ну, він там в парку знаходиться, тому, напевно, і така назва. А ми вже, друзі, підійшли до бювету. Бювет вже зачинений. Концертів, бачите, ще немає. Хоча я думаю, що сімнадцять тридцять Володимир Веремінський буде тут на анонсі концерту. Нещодавно, друзі, спілкувався з паном Володимиром, підписником каналу Truskavets Travel. Також він полюбляє дуже курорт Трускавець. І знаєте, що пан Володимир розбирається в кондиціонерах. Може щось порадити, запропонувати, привезти, купити, встановити. Тому зараз я включу таке невелике голосове повідомлення для вас, можливо, комусь буде корисно.
Майстер прохолоди, приборкувач спеки, беззаперечний авторитет у сфері клімату. Так, це він, пан Кондиціонеріо. Продаж, монтаж, встановлення та обслуговування кондиціонерів, теплових насосів. Тільки якісне і на сто відсотків оригінальне обладнання. Пан Кондиціонеріо. Телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок два тридцять чотири двадцять три. Сайт пан кондиціонеріо крапка пе пе крапка ю а. Пан Кондиціонеріо. З нами комфортно за будь-якої погоди.
Так що, друзі, комусь, можливо, потрібен кондиціонер, це особливо готелів стосується, можливо, там щось поламалось, потрібно нове, щось порадити, проконсультувати. Так що, друзі, звертайтеся. Це наша людина з нашої спільноти. І, можливо, для глядачів каналу Truskavets Travel будуть якісь знижки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану, і не забувайте також за телеграм-канал. Бачите, у дві тисячі двадцять четвертому році встановили тут дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. Цікавий майданчик.
Ну, можна сказати, в Трускавці дуже багато чого помінялося, багато чого нового змінилось, побудувалось. Єдиним залишається бруківка, чи дор-, ця дорога, бульвар Торосевича від бювету до Майдану Незалежності. Не зроблений. Ну, хоча я думаю, що все попереду. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!